Це Київ. І зараз ми знаходимося на власній набережній Ж К RiverStone, в якому ми пропонуємо до продажу трикімнатну квартиру загальною площею сто два квадратні метри. І наразі ця лялечка може стати вашою. Це трикімнатна квартира з таким шикарним панорамним видом. Хочу зазначити, що у всіх кімнатах саме панорамні вікна. Кухня вітальня тридцять квадратних метрів і дві окремі кімнати. Це господарська спальня і дитяча. Ходімо, покажу. Також з панорамним вікном. Господарська спальня також з панорамним видом і з дуже крутезним балконом, на якому можна насолоджуватись вечорами, пити каву, пити просеко і дивитись, як е, живе нічний Київ. Для того, щоб сховати всі речі, є ось такий дуже величезний е, шкаф-купе. Також два санвузли. Це великий санвузол, маленький санвузол з душовою кабіною. Цей Ж К дуже-дуже безпечний. Тут просто так не зайти на територію, а також особливістю цього Ж К є особиста набережна, якою можете прогулюватись тільки ви і насолоджуватись заходами київського сонця.